Доброго раночку. У нас за стінкою ремонт, тому я дуже швиденько. У мене сніданочок — це овочі, цибулька порей і перчик підсмажила на водичці, на сковорідці, зверху яйця. Зараз окремо ще ложечку цього чорного кмину олійки. А тут у мене зелень. До речі, дуже класно зберігається <laughs> от в такому контейнері. Мені подобається. Я мию, сушу, ну, в сушильці в своїй тій центрифугі. І сюди засовую, і в холодильник. І взагалі вона така свіженька, така класна. Ну, я думаю, що і в банку можна будь-яку. Мені зручно сюди. І отакий у мене буде сніданочок. Сьогодні я не ходила з мамою з Кеті на прогулянку в дощик. Вони десь недалеко вийшли від свого будиночку, погуляли на площадці і додому благополучно повернулися. Я їм пишу, я сьогодні не йду з вами. Мама каже, та я так і зрозуміла. От. Ну, все одно гарно, приємно і затишно. Так, ну і ще. Оце неможливо. Коли воно є в домі, навіть знаючи, наскільки це фігня, все одно ти його їси. Ну, я про себе. Тому просто треба цього позбутися. Як цього зробити, позбутися? Дуже просто і дуже швидко. Не треба придумувати комусь віддавати, щоб труїти інших людей. Просто отак. О! Так, ну а я сьогодні, як і збиралась, буду міняти воду в акваріумі. Вірніше, підміну робити, чистити дно. От у мене тут така штука. Зараз я отак роблю пальчиком раз, і оце буду сифонити. Отак от треба мені тепер все дно пройти.
Весь мул зараз піднімається, а камінчики опускаються. Мій спостерігач і помічник одночасно. Так, ось тільки водички я відібрала, поки чистила дно, бачите, більше пів відра. І зараз буду мити скло. Скло мию, звичайно, ось такою губкою. Ну, звісно, вона має бути чистою. І просто отак от треба змити всю зелень, яка за цей час тут накопичилась. Прохожуся по всім стіночкам. Прохожуся по всім стіночкам ось так дуже ретельно. Водичка тут у мене вже 3 дня відстоювалася. Ось все. І тепер думаєте, що просто налить? Ні, її треба нагріти, щоб вона була такої ж температури, як там, бо там обігрівач підтримує температуру 26 градусів. Тепер треба оце погратися туди-сюди, щоб температурка там була 26-27. Ну, це я зараз буду гратись. Переливати, туди-сюди міряти, два бутля. Так, дощик, слава Богу, закінчився. <laughs> Але я з парасолькою все одно. Їду на роботу. Правда, у нас повітряна тривога, і зараз там всі в підвалі, я не знаю, як я там буду зараз це все проводити. Ну, в общем, буду якось розбиратися. Ну, там підвальне таке приміщення облаштоване, в принципі, непогано, але начебто там у кожного свій кабінет теж в тому підвалі. А я ще там не була, і в мене там немає свого місця, тому зараз буду розбиратися. Дивіться, плюс оцієї штучки, що я не можу зігнути руку. У мене отут кожен раз, коли я тягла на себе ремінь, мені було дуже боляче. І я забувала в той момент, коли вже тягну, і руку забираю. І потім іншою тягну. А так все. Значить, що мені сказав лікар? Він сказав, що це... Ой, зараз скажу назву.
Це тендовагініт сухожилків, розгиначів і там щось там продовження, але дуже довго я не запам'ятаю. Сказав, що треба знерухомити руку мінімум на 10 днів, а краще на 2 тижні. Повністю каже, ну так, щоб ви точно не могли випадково її на себе, ну, нахилити і надушити. Тобто, от рекомендував от таку оцю штуку спеціально, називається, не пам'ятаю теж як. Мені Артем дав, у нього таке було вже теж з рукою. І плюс до того назначив німісіл, це нестероїдні протизапальні препарати, ну, такі як німісіл і йому подібні. І до нього омезон. Омезон – це препарат, який захищає, начебто захищає шлунок від дії цього ж німесілу чи йому подібних. І тут у нас сталося таке непорозуміння з лікарем, бо я кажу, ну, він сказав не омізон, а типу назву діючої речовини по типу, як в препараті омезон і йому подібні. Я кажу, це ж препарат для зниження кислотності? Він, ні-ні-ні-ні-ні, ну, кислотності шлунку. Це для того, щоб захистити слизову шлунку від дії ж німесілу. Кажу, ну, омезон – це препарат для зниження кислотності шлунку. Мені не можна знижувати кислотність шлунку. А він каже, та ні, це для того, щоб захистити ваш шлунок. Коротше, в общем, настояв, що це, то, що він назначає, не для зниження кислотності шлунку. Каже, я от бачу, ви у нас були вже по комп'ютері у гастроентеролога. Кажу, да, то я отруїлася, якось записувалася. Він каже, а, да-да-да, бачу, він вам прописав антибіотики. Я кажу, да, я їх не пила. А я до того пила, бо мені виписав гінеколог антибіотики. Ну, коротше, <laughs> у мене то був такий дуже складний період, коли я пропила антибіотики через пілонефрит, який я, ну, коротше, інфекція в нирках. І мені треба було пропити, я їх пропила. І потім у мене такий був дисбактеріоз, що я ледь з нього вилізла. І на фоні цього у мене було отруєння. Коли я прийшла к гастроентерологу, він мені теж назначив ще 3 антибіотика різних. І я подумала, що ні, ну я не вигрібу потім після ще 3. Ну і не пила їх. І воно пройшло у мене, я там, ну, ці пропила інші препарати, коротше, все нормально. І кажу, да, виписала, але я їх не пила. Он, ага, понятно. Ну, ці препарати, які я вам виписую, краще пропити. Краще пропити, бо ви ж хочете руку вилікувати? Кажу, та хочу, кажу, ну я оце мені шлунок, оце німесіл, якось я... Ні, ну там, ну, типу, 10 днів по 2 рази на день, і плюс амізон ви проп'єте, ну, нормально, типу, шлунок витримає. Ну, коротше, виходжу я з кабінету і йду в машину читати інструкцію, що ж то таке за препарат, який мені виписав по типу амізон, там діюча речовина.
Дія зниження секреції соляної кислоти шлунку. Ну, типу, зниження кислотності шлунку. Я ж така бляха-муха. Ну, при чому тут захист шлунку від німісілу, коли ми захищаємо при, типу, гастриті, при підвищенні кислотності, коли язва шлунку, тоді назначають, щоб кислотність цю знижити, для того, щоб не погіршувати стан язви і воно залікувалося. Причому тут німісіл, який має, ну, вплив, як соляна кислота, я так розумію, ну, або подібну. А ми прибираємо соляну кислоту, яка мені потрібна, щоб засвоювати білки, жири і вуглеводи, які я якраз таки намагаюся налагодити в своєму організмі. Ніяк набрати не можу, розумієте? Ну, коротше, і в мене прямо це конфлікт. Я сижу і думаю, що мені робити? Пити німісіл в ущерб шлунку, розуміючи, я вже прогуглила, що німісіл проти оці воспалительні всі препарати, вони, да, діють на шлунок, можуть викликати язву, тири-пири і т.д. і т.п. Чи лікувати руку, чи не лікувати, коротше, от питання. Потім я поняла, що можна ж проколоти то саме, тільки не німісіл, а інший препарат, який теж запалення. Мені треба запалення з зв'язки зняти. Так, думаю, так, хорошо, можна проколоти. Ще там проконсультувалася зі своєю теж, ну, коротше, колегою, скажімо так. Вона каже, да, можна проколоти, і тоді на шлунок не буде ніякого <laughs> навантаження. Я така, все, єс, буду, значить, зараз уколи куплю. Біжу в аптеку, поки я це все розгрібала, 9 година, аптека закрилась. Така, ладно. Прийшла додому, почала шукати того лікаря, який кінезіолог, що я вам розказувала, що може десь щось там придушити, хруснути чи щось зробити, що воно може пройти. Знайшла таки його, того, кого тоді шукала. Записалася до нього на прийом, <laughs> завтра йду на 9. Поки що нічого не колю, нічого не п'ю. Зафіксувала руку, щоб її не травмувати далі, бо вона в мене болить все більше. От, і завтра я йому описала ситуацію, показала йому на відео, як в якому положенні в мене болить, що мені виписав травматолог, яке лікування назначив і діагноз поставив. Кажу, може, ви мені можете допомогти? Каже, приходьте, спробуємо вам допомогти. Ну, не знаю, наскільки це буде ефективно чи ні, але всі методи хороші, коли стосуються збереження шлунку. <laughs> От, так що, якщо він мені завтра допоможе, буде супер, якщо ні, то буду колоти уколи протизапальні. Діклофенаком я мажу тричі на день, це теж лікар виписав. Ну і, в общем, буду тримати вас в курсі. Розказала нарешті. Бачите, така довга історія, тому не могла вже в тому влозі розказати.
А я у мами після роботи повечеряти приїхала.
А мы вот такие вот мы такие. А мы вот.
А ми от взяли, розгризли, поки мами не було вдома, мусорний пакет сміттєвий.
Мы мусорный пакет. Да. Да.
І все тут на кухні не по феншую було. Ж повірте, не по феншую.
Вообще не по феншую.
Вообще не по феншую.
Да, я прийшла, все, розібраний весь пакет мусорний.
Що це таке?
Ну як так можна?
Мама каже, я в шоці, заходжу.
Ще й великий.
Ой, така там ще риба якась була в тому пакеті.
Детский сад. Да вона в дитинстві нічого не потрошила. Це ну вообще я не знаю. Це.
У нас курочка,
Угу.
салатик,
Угу. Червона рибка.
червона рибка, оливки,
Да.
імбірчик ось, дивіться. О, до речі, давно не їла імбірчик, з задоволенням зараз поїм.
А він не дуже.
Не дуже.
Ну, вже остаточок засушений, то я вже так дорізала, що.
Боже, там в мене все розвалюється. Коротше, ми вечеряємо. Мене мама перехопила, я додому не встигла доїхати. Заїхала я в магазинчик, тільки вона каже, приходь до мене на вечерю. Ну, хто ж відмовляється від нашари вечері? Ну, тільки не я. <laughs> Так що всім смачного. Я ж знаю, ви їсте. Напишіть, хто їсть. Лайк поставте, да, там підпишіться, хто не підписаний, не дай Боже ще. І що? І що? Щось я вам хотіла ще розказати сьогодні, чи ні? А у мами на каналі вийшло відео з назвою 40 днів без Саші. Ти хоч...
Життя після смерті коханого чоловіка.
Угу. От, так що переходьте, я залишу посилання, підтримайте мамулю, подивіться її розповідь і як пройшов її час за весь цей час.
За весь ці 40 днів.
Да. Всім гарного перегляду.
Дякую.
Зараз прийду додому, буду монтувати відео, в принципі, да і все. Вже нема чого вам розказати. Так що зустрінемося в наступному відео. Не забудьте поставити лайк, вподобайку там, да? Написати комент. Всім бувайте!